Усім привіт! На календарі вже двадцять шосте серпня, тож пройшло півроку з того моменту, як я придбав собі оцю торцовочну пилку Forte. Е, ну, впродовж цього півроку активного використання мені вже є що розповісти про її гарні та погані сто-, погані сторони. Почнемо з гарної новини, вона усе ще працює. Е, півроку пройшло, вона не зламалася, але, мабуть, на тому гарні новини скінчилися. Бо як би я не намагався виставити, відрегулювати, це неможливо. По-перше, неможливо тому, що ось цей пильний диск, він ходить з сторони в сторону. Він люфтить настільки, що виставити його неможливо. Це перше. По-друге, ось ця рійка направляюча, чи опорна, можна так сказати, вона зроблена не то з алюмінію, не то зі свинцю, не то з олова. Бо гнеться вона отак пальцями. А при зворотньому ударі, які іноді виникають, особливо якщо у вас отакий ось кривий не то що диск, а скоріше вал, вона буде гнутися моментом. В мене так воно і траплялося. При зворотньому ударі вона вигиналась у внутрішню часть, за ч-, за чим можна було не прослідкувати, і потім усі останні пили були криві, кривезні. Саме так і шкала, вона постійно збивається. Тобто виставити дев'яносто градусів і робити постійно ровний пил на ній, ну, майже неможливо. Іноді легше взяти гарну пилку, ручну пилку, і випилити вручну. Це, до речі, кайман від Дніпро-М, дуже раджу. Е, насамперед, е, кайман, е, по-, ну, він потрібен для швидкого пилу, але є в них моделі і такі, що пилять, е, ну, скажімо так, чистіше. Так от, чистіше. Я пос-, для того, щоб пилка пилила чистіше, я поставив е, пильний диск з, здається, з п'ятдесятью зуб-, зуб'ями. Але ровного та чистого пилу я таки не зміг отримати, бо диск б'є, ходить із сторони в сторону, йде зворотний удар, виламуються зуб'я, тим паче, що я покупав, ну, не найдорожчий диск, я покупав дуже дешевий. Давайте подивимось, який. Його все одно треба вже під заміну. Тож, буквально півроку і, ну, то і диск був говнячий, то і сама пилка його вже ушатала, але його потрібно м-, ну, міняти, і поставив я на двадцять чотири зуба на місце. Так, я пробував пилити і тим, і тим диском, проте скажу одразу, що, е, при таких люфтах я особливої різниці, ну, взагалі не помітив, бо що той, що той дуже сильно вириває деревину. Тому, як в Ютубі, у мастерових ровного пилу отримати неможливо.
Ну, мабуть, до тих пір, доки ви не поміняєте пилку на більш щось таке коштовне. Це Зеніт. Зеніт є дуже поганими дисками, бо а, сам по собі зуб легко вигнути, а ці напайки видриваються, ну, майже одразу. Я не знаю, що з ним робити, мабуть, його можна вже викинути. Тож, одінемо цей потім. І, мабуть, вона ще попилить. Що я можу сказати про те, чи порадив би я купити десь, ну, собі у хобійну майстерню? Де хобійної майстерні? Точно ні. Так. Як, знаєте, відношусь до тих людей, хто каже, що ну навіщо мені купляти професійний інструмент, інструмент для домашньої хобійної майстерні, от як у мене, так? Е, я купив щось дешеве і буду цим працювати. Дешеве не раджу. Ось, покористувавшись цим дешевим, я розумію, що для хобійної, для е, майстерні, яка вам повинна приносити задоволення, купувати це не треба, бо задоволення від її використання ви не отримаєте. Наприклад, я побачив на Ютубі, як людина робить щось цікаве, і я хочу це повторити. Я починаю пилити і намагаюся отримати рівний кут, я не можу це зробити, як ця людина з відео, бо в них більш сучасне та, ну, мабуть, скажімо, не сучасне, а більш коштовне та професійне обладнання. Тут це лише розчарування. Легше взяти пилку і відпилити, відпилити їй, їй те, що мені потрібно, так? Але а якщо на будівництві потрібен якийсь дешевий інструмент, одноразовий, то оце вигідно. Бо коштувала вона на той час, коли я купляв, ну, доволі таки дешево. І якщо мені потрібно розпилити кучу, доволі, ну, доволі таки багато дошок, наприклад, для того, щоб залити опалубку, ну, це, це доволі таки зручно, так? Якщо мені потрібно яких, я, ну, де стеї щось, ну, де криші щось порізати в великої кількості, так, вона підійде. Ровного пилу там особливо не треба. Але я її купував для хобійної майстерні, тому, блін, вона мені не сподобалась. Але я все ж таки вдячний тому, що я її змог, зміг придбати, хоч і беушну, проте за копійки, бо завдяки цьому в мене вироботилось розуміння того, що мені потрібно купити замість цієї пилки. Тож, Згодом побачимо, чи придбаю я інший інструмент, чи по-, попрацюю поки що цим, але, ну, знаєте, напевно, що доведеться все ж таки купувати більш коштовний. Тож, запам'ятайте таку, ну, присказку, що скупий платить двічі. Так ось, про цю пилку можна так і сказати, що вам доведеться заплатити двічі, бо вона ніяка. Бувайте.